Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. 7 вересня в Україні відзначають День воєнної розвідки. В умовах війни розвідники виконують надзвичайно відповідальну місію, добувають інформацію про плани ворога, диверсії, операції, розміщення військ. Вони не афішують себе, але роблять усе можливе, а часом і неможливе, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу. Бажаємо розвідникам у професійне свято блискучих операцій. Якщо навіть вони йтимуть не за планом, то нехай обов'язково на користь. Надати можливість кожному розкрити свій підприємницький потенціал. В Україні запустили програму «Власне», яка спрямована на розвиток стартапів і малих підприємств. Ініціатива передбачає освітню, фінансову та менторську підтримку. Її спікерами стануть представники різних сфер бізнесу. А як можна подати заявку на участь, розповідаємо.
Аби підтримати розвиток українських підприємств, Міністерство цифрової трансформації запускає національну акселераційну програму «Власне». Участь в ній можуть взяти як підприємці-початківці, які тільки прагнуть відкрити бізнес, так і ті, хто має свою справу та хоче її ще більше розвивати. У рамках ініціативи передбачено 10 освітніх модулів. Навчання проводитимуть спікери, а також ментори з різних сфер бізнесу. Все для того, аби учасники проєкту отримали необхідні знання та навички для успішного розвитку свого підприємства.
Як залучити інвестиції, як розвивати свій бізнес, як збільшити кількість. Тобто це можуть прийти як люди, які планують займатися бізнесом, так і ті люди, які вже мають власний бізнес, але хочуть якогось розвитку розширити.
Окрім освітньої та менторської підтримки, учасники зможуть отримати фінансування. Кращі бізнес-концепції обиратимуть ментори.
Близько 30 учасників, що під час навчання запрезентують найкращі бізнес-концепції, отримують по 100 тисяч гривень, а переможець мають отримати 800 тисяч гривень. Всі отримані кошти можна буде спрямувати на розробку продуктів, маркетингові дослідження, нові обладнання та інші потреби інвестицій для розвитку власного бізнесу.
Заявки на участь у програмі «Власне» підприємці можуть подавати до 24 вересня цього року на сайті власне.ua.com.
У соцмережах та ЗМІ переполох. Американське національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору начебто додало до зодіакального кола 13-й знак. Вони стверджують, відтепер вся астрологія офіційно міняє своє обличчя. А більшість людей на планеті тепер житимуть під новими знаками. Що це за новий знак? І чи правдива така новина, ми запитали у астролога Івана Круп'яка.
Днями на начебто новій карті сузір'я, яку опублікувала НАСА, астрологи побачили, що замість звичних 12 зодіакальних сузір'їв на ній розташовано 13. Вчені пояснюють, змінилась земна вісь, а відтак на зоряному небі між Скорпіоном та Стрільцем ми тепер бачимо нове сузір'я під назвою Змієносець.
Дуже давно цей знак існує, і не тільки є ще один знак, є кит або павук, тобто тінь змієносця.
Іван Круп'як каже, це сузір'я лежить в рамках того ж уявного кола, в якому розташовані усі зодіакальні знаки. Ба більше, про нього знали навіть давні вавилоняни, які придумали астрологію. Змієносець – це екваторіальне сузір'я. Сонце знаходиться у ньому з 29 листопада до 17 грудня. Змієносець зображується як чоловік, який тримає змію, розділену його тілом на дві частини. При цьому голова змії та її хвіст вважаються зодіакальним сузір'ям.
Знак, який старається людям чимось допомогти, щоб не було зла. І тому вважали колись змієносця як покровителем всіх лікарів. І дійсно серед лікарів є багато людей, які народилися в саме такий період, і вони мають такий великий дар до того.
То що ж зрештою зробили в НАСА і чому в інтернеті такий ажіотаж? У далекому 2016 році Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору опублікувало на дитячому сайті статтю з поясненням, що таке сузір'я. А за приклад у цьому поясненні взяли зодіакальне коло, в якому вказали також змієносця, який є невід'ємною частиною цього кола. Окремим пунктом у статті спеціалісти розтлумачили, чим відрізняється астрономія від астрології. Першу вони назвали наукою з чіткою доказовою базою, а другу – культурним феноменом, овіяним міфами та вигадками. І чітко зазначили, що астрологією не займаються. Зодіак подали як зрозумілий приклад, а давні назви сузір'їв використовують, тому що це виявилось досить зручно навіть для наукових спостережень. Втім, любителі астрології проігнорували це уточнення і поспішили заявити, що НАСА переглянуло зодіакальний календар. Тож тепер раз на кілька років в інтернеті спливає ця інформація, і люди починають перераховувати свій знак зодіаку.
Будь-які новинки, вони сприймаються, і не треба, багато людей, які вірять, які не вірять, то їхня особиста справа, але по зовнішності, по всіх ознаках, які описується той чи інший знак, він так і залишається.
До реальної науки сузір'я змієносець не має стосунку, але якщо вам все ж хочеться винайти свою класифікацію, будь ласка, хоч змієносець, хоч єдиноріг. Головне, аби ви не перестали бути собою, каже Іван Круп'як.
Близько 2,5 мільйонів тонн зерна цьогоріч вдалося зібрати аграріям на полях Тернопільщини. Такі результати врожаю ранніх зернових культур не лише забезпечать продовольчі потреби нашої області, але й дозволить експорт зерна за межі держави. Сьогодні ж основне завдання аграріїв – створити найкращі умови для зберігання цьогорічного врожаю, аби не втратити його кількість та якість. Адже технології зберігання і транспортування зерна вимагає підвищеної уваги та впливає на конкурентоспроможність продукту на світовому ринку. А ось висока температура і підвищена вологість в сховищах загрожує розвитку цвілі та розмноженню комах. Як зберегти зерно, щоб воно не пропало, розкаже Юлія Пацкаль.
Україна вже не один рік поспіль залишається одним з найбільших експортерів зерна в Європі. Наша вітчизняна продукція навіть в умовах повномасштабної війни залишається конкурентоспроможною на світовому ринку. Цьогоріч лише на полях нашого краю вдалося зібрати близько 2,5 мільйонів тонн зерна різних культур. Аграрії кажуть, така кількість врожаю забезпечить не лише продовольчі потреби області, але й дозволить експорт за кордон. Однак, якщо після збору зерно зберігати у невідповідних для цього умовах, врожай може зіпсуватися. Адже при порушенні норми показника вологості розпочинається ріст і розвиток різноманітних мікроорганізмів.
Якщо вологість у нас вже буде перевищувати 12-12,5%, все, наші мікотоксини, виростуть гриби, відповідно, після грибів утворюються мікотоксини.
Зерно та продукти його переробки – основа харчування не лише людей, але є цінним і незамінним кормом для худоби. У разі, якщо насіння уражене, воно несе загрозу для життя та здоров'я, починаючи від різноманітних подразників та хвороб до летальних випадків.
Якщо ми будемо годувати тварин чи птицю ураженим мікотоксинами зерно, ми отримаємо просто, як мінімум, погану продуктивність, а максимум вони загинуть. Тобто ми не отримаємо продукцію або отримаємо продукцію неякісну.
Проте цього можна уникнути, якщо загрозу випередити. У цьому аграріям допоможуть лабораторні дослідження контролю та якості.
Треба все-таки підвищити контроль по певним елементам. Основне – це ми маємо контролювати мікотоксини, вміст мікотоксинів, це також контролюється європейськими державами, вміст важких металів обов'язково і, звичайно, це ГМО. Це все у нас в Україні ми можемо робити і робимо.
Такі дослідження дають виробникам можливість добитися максимального попиту на свою якісну продукцію, а покупцям та споживачам – безпекові гарантії.
На Тернопільщині оцифрують понад півсотні об'єктів культурної спадщини. Основне завдання проєкту «Тепле Поділля. Скарб України» – оцифрувати понад півсотні об'єктів культурної спадщини і малих музеїв Тернопільської області. На їхній основі розроблять професійні віртуальні 3D-тури з аудіосупровідом. Крім того, планують створити інформаційно-промоційний сайт про туристичну дестинацію «Тепле Поділля». Наразі роботи з оцифрування об'єктів культурної спадщини тривають у 15 громадах Чортківського району. Відзняти вже встигли близько 400 панорам про понад 70 об'єктів. На основі цих матеріалів готуються цілісні віртуальні тури. Вперше 8 вересня віряни відзначатимуть велике свято, яке колись випадало на 21 число цього місяця. Мова про Різдво Пресвятої Богородиці. 8 вересня в церковному календарі Різдво Пресвятої Богородиці або Друга Пречиста. Народилася Діва Марія в Назареті у благочестивій родині, яка походила від Давида. Мати Анна та батько Іоаким довгий час мріяли про дітей, але залишилися бездітними. Якось вони молилися Богу, щоб той подарував їм дитину. Вони навіть дали обітницю, що віддадуть дитя на служіння до храму. І ось подарував Господь їм дівчинку, яку назвали Марією. Про народження дитини сповістив Анну Архангел Гавриїл. У Різдво Пресвятої Богородиці можна помолитися до Матері Божої і попросити її про здоров'я для себе та рідних. Молимося також за здоров'я наших захисників і за нашу перемогу. І тоді вона вже точно буде близько.